Ми граємо на найдорожчого брейнрота в Роблоксі, bro! Окей, хто перший впаде, той його програє. Заруба на найпотужніших брейнротів. Від твого вибору залежить усе, bro. Як стрьомно. <laughs> Як стрьомно. Один freeze може коштувати мені найдорожчого брейнрота. Дуже страшно, ні. Ай! Що робити в випадку, якщо все ж таки ми дійдемо до кінця карти і ніхто не впаде? <laughs> І я тобі задоначу на lucky block. Окей, давай! Я тобі тисячу доларів. Добре? Полетіли. Let's go. Ти що, читер? Я граю з читером? Давайте перевіримо, чи вийде в мене. Воу, ти хто? Bro! Привіт, привіт, хай. Бачив, що в мене є? Що? Я тепер найбагатший? А чому? У Roblox? Ти найбагатший у Roblox тепер? Капучино? Що? Кетупат кепат? Секретка сорок три ляма за секунду дає. А де, як ти отримав її, bro? По стрічці? Отак вона йшла по червоній? Отак ішла просто? А, це з машини випало. А ти бачив, що в мене є? Ой, вибач, вибач, я нечайно, вибач, вибач. Глянь. Глянь, у мене крутіше. <laughs> Нормально? Стоп! Дивись, яка ідея. Якщо ми двоє заходимо на obby зараз, і хто перший падає, той програє свого брейнрота. Тобто, якщо ти впадеш перший переді мною, я заберу твого брейнрота, потужного, який дає сорок три ляма. І якщо падаю я, то ти забираєш мого. Як тобі? Можна? Ти скажи, ти хочеш чи ні? Да! Окей, ми заходимо зараз у паркур. Ось такий. Clicky keyboard. Yes, yes. Приєднуйся. Ми заходимо в obby clicky keyboard. І хто перший обвалиться, той програв брейнрота. Давайте, полетіли. Алло! Ти тут? Чел їсти пішов, алло. Куди він пропав? Вже п'ять хвилин пройшло, bro. Sorry, дуже погано було. Я готовий. Окей, давай, bro. Правила тобі ясні. Кожен один за одним іде, от іди за мною. Ось, іде. Ми отак проходимо по черзі. Якщо хтось з нас впаде, припустим, я отак стрибнув, а ти впав. Все, я виграв. Полетіли. Заруба на найпотужніших брейнротів. У мене лагає комп'ютер чуть-чуть. Ну окей, це ми пропустимо. Хто перший паде, той програв брейнрота. Let it go, bro! Так, очікуємо тебе. Ти де? Де він пропав? Я думав, він впав вже. Давай, твоя черга. Стрибай, стрибай, друже. В тебе є всі шанси впасти саме тут. Стрибай. Молодець. Далі я. Стрибок. <laughs> Стрибок, повторюй. Молодець! Що витворяє папуха? Nice! А чому я вболіваю за нього? Алло, ми граємо на брейнрота найпотужнішого. Ти впадеш! Зараз! Погнали! От зараз буде важко. Я стрибаю, тепер ти. Окей, тепер я.
Тепер я. <laughs> Тепер я. Ну хто перший паде, невідомо. За кого вболіваєте, напишіть у коментах, друзі. Оп. В нього також все вдається поки що. Хто перший паде, скажи мені одне, бро. Я за твого брейнрота виграю будь-якою ціною. Ти навіть читами будеш літати тут, щоб виграти, брат. Ми таке засуджуємо, не підтримуємо. Ти що, читер? Я граю з читером? Ні? А, все окей, все окей. Добре, стрибаємо тут. Опа! Опа! А-ха-ха! Довірся мені, я не буду жати цю кнопочку, я не буду тиснути. Довірся мені, я не буду тиснути. Молодець, окей, погнали далі. Тепер разом три, два, один. Поняв? <laughs> Окей, я пробіг. Чекаємо тепер його. Чекаємо його, він біжить. В нього також вдається пройти, підставляти не будемо ніяким чином. Проходимо тепер білі квадратики, в нього вийшло так, молодець! Також проходить тепер на драбинку. Тільки одне питання, скажи мені, навіщо я почав першим це робити? От я проходжу першим перешкоду, тобто в мене менше шансів виграти. Я за брейнротіка боюсь. <laughs> Окей, я тут. Бам! Ану, ану, мені здається, він впаде вже ось-ось, вже дуже скоро, дуже. Ні, в нього вдається. Ок, проходимо тепер тут акуратненько, не спішимо. Я вже на іншій клавіатурі. Чувачок не падає. Nice, я перестрибнув. І тут дуже важко. У мене деколи лагає комп'ютер тут. Фу, твоя черга. Nice, nice, як стрьомно. <laughs> Як стрьомно. Nice, nice, я прийшов, тепер ти. Молодець. Окей, нічийна ситуація в даний момент. Тихо. Завис! Ви бачили? Один фріз може коштувати мені найдорожчого брейнрота. Nice! Я прийшов. І чи зможе він? Так, у нього вийшло. Йдемо далі, поступово вверх. Оп! Ну тут, мені здається, можна і не затримуватись так довго. Yes, я перестрибнув, молодець, ти також. Стрибок сюди. В нього вдається. Ти в курсі, що ми майже до кінця дійшли? Окей, тепер ми все вище і вище піднімаємося по драбині. Оп, очікуємо його. В нього вдається, боже, що це таке? А ти взагалі на оббі часто граєш чи ні? В Roblox? Ні? Проходимо потихеньку по ось такій паличці. Тут головне не спішити, бо одне спішіння може вартувати сорок сім мільйонів за секунду. Oh my God! Буква М, буква Р. І також нагадую вам, друзі, якщо ви не підписані, поставте лайк, підпишіться і поділіться цим відео з друзями. На! Nice! Дякую. Все, страшненько, я сам так думаю. Окей, go на букву С, папуха, стрибок від тебе. Нічого не пиши, бо в мене фрізи. Окей, і стрибок ще один. Через три, два, один. Nice!
І тут, я пам'ятаю, на своїх стрімах я дуже часто падав вниз. Давайте перевіримо, чи вийде в мене. Пуу! Nice! Nice! Твоя черга! Твоя черга! Ууу, let's go! Добре, гра продовжується далі. Тут головне не перелетіти за потрібну перешкоду. Стрибок. До речі, щоб не пропускати мої стріми, ось вам сповіщення на всі мої стріми збоку. І також нагадаю вам, що в мене був один стрім, де я на цих кубіках чуть-чуть. Я в шоці, якийсь дуже сильний чувачок. При тому він пише, що ніколи не грав на оббі. Фух! Я чуть... Брат, мене low H P! Добре, побігли з тобою, братан. Нас все вийде, я впевнений. Що робити в випадку, якщо все ж таки ми дійдемо до кінця карти і ніхто не впаде? <laughs> І я тобі задоначу на lucky block. Окей, давай! Я тобі тисячу доларів. Добре? Полетіли. Let's go. І так, ми тут. Ми вже на бл... Можна і так, звісно, звісно. На три. На три стрибка і далі стрибаємо. Ні, давай по черзі, щоб не впасти. Оп, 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 оп. І знов я в тому самому виборі. Я можу його підставити і забрати брейнрота. Але ні, я так не буду робити. Погнали далі. One, two, three, окей, let's get it. Тут головне не зупинятись. Чи вийде пройти в папухи, так у нього вдається на букву S, на букву М, на букву R. Я вже наверху, очікуємо нашого тіпа. В нього також це вийшло. Let's go, baby. Nice. Nice, nice. <gasps> Оу! В мене low H P, я зараз здохну. Братан, а зараз куди? У нас є два варіанти. Є варіант перший, ось цей, а є другий на букву R. Куди стрибаємо зараз? Скажи мені, на букву R чи сюди? Від твого вибору залежить усе, бро. Я за перший? Добре, тоді стрибаємо сюди. Оп, я тут. Дуже страшно, ні. Nice! Nice! Твоя черга. Давай. Окей. Ух! Я майже не долетів. Let's go! Let's go! І в нього вдалося, я в шоці. Оце заруба. Я не думав, що в тебе так вийде далеко пройти. При тому, ти перший раз граєш на оббі чи ні? Перший раз граєш і так далеко пройшов? Перший раз? Окей, окей. Я трошки не бачу, куди стрибати через твій скін. Ну окей, давай. Я чуть не впав. Знов.
На букву R. Є, ми дуже далеко вже прийшли, дуже. Очікуємо тебе тут. Тепер на цьому острівку невеличкому. Ми на морі, якщо що зараз. По суті, я тобі скажу так, я знаю цю карту. Ми вже половину пройшли. Я не знаю, де ти впадеш. Ну ти дуже сильний опонент, бро. Тобі навіть не буде шкода віддати брейнрота, бо ти дуже класно граєш. Окей, let's go. Оп, nice. Тут небезпечно. Оу, ХП нема, ХП. Фух. В нього вдалося також пройти. Тут щезає, акуратно, акуратно. Дай я перший. Полетіли. Очікуємо. Альберт! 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 Я впав! Я впав! Послухай мене. Я маю віддати через тебе, знаєш, скільки лямів? Знаєш? Ні? сорок мільйонів я міг виграти, а через тебе я втрачаю двадцять. двадцять мільйонів. Ти мене підставив. І що тепер? Віддавати чи просто виходити? Виходити? Просто киданути тіпа нагло. Кид- кидаємо, да? Ти що гониш, Альберт? А це ти? <laughs> Та ні, ми віддамо зараз. Походу він провалився в підвал. Що робити? <laughs> двадцять мільйонів я втратив через пса. Ну то що, папуха, вилітаємо тоді зараз у брейнроти, залітай до мене, я тобі віддам мого персонажа. Дуже шкода, якщо чесно, розставатися з ним. Він був для мене найдорожчим, в прямому сенсі. І я думав, що в мене вийде, вийде піднятись, але, на жаль, я злив. Я не буду брати? Бери, ти виграв, яке не буду. Я тобі свого віддам. Ти виграв в паркурі, ти перестрибав, я впав, мене заглючив комп, Альберт зайшов. Ти виграв, ти забирай. Я з тобою буду сперечатись, забери мого бри... Бери мого, я і так багатий. У мене база набагато краще, чим мій пет. Стоп, секунду, а що в тебе за база? <laughs> Я зможу ще дуже багато таких отримати. Бро, ти в курсі? Правила гри у тому, що тут має бути більша цифра, а не менша. Чим вона більша, тим крутіше, типу. <laughs> Окей, let's go, bro! Я переміг в тіпа найдорожчого брейнрота, який дає сорок тисяч. сорок мільйонів, а не тисяч. Давайте глянемо на нього зараз. Я в шоці, у кого такий є, поставте плюс. І хто напише в коментах найкрутіший комент, той отримає його. Або, можливо, якийсь блок на моїй базі. Полетіли! Всім па-па, дякую за відос. Я погнав. Бра!